Одне з наших нещодавніх коротких відео набрало величеньку кількість переглядів. Це надихнуло нас на створення повноцінного інформаційного ролика на тему відмовної поведінки в слінгу. Отож, поїхали! Малюк плаче в слінгу? Це не привід взагалі відмовитися від слінгоносіння. Передусім слід визначити причину плачу, адже не завжди його причиною є небажання малюка перебувати в слінгу. Це можуть бути ті самі причини, через які дитина плаче у візочку чи ліжечку, і вони зовсім не пов'язані зі слінгоносінням. Малюк голодний. Малюку необхідно змінити підгузок. Малюку спекотно. У малюка незручний одяг. У малюка ріжуться зубки. У малюка болить животик. Малюк хоче спати. Для малюка було занадто багато вражень, і нервова система перенапружилася. Дорослий відчуває невпевненість чи страх, які передаються малюкові. Друзі, перш ніж продовжити, просимо вас поставити вподобайку цьому відео та написати під ним коментар. Це допоможе в поширенні даного ролика та в інформуванні молодих батьків щодо теми слінгоносіння. Щиро вам вдячні за підтримку та допомогу в розповсюдженні. Однак дитина може справді плакати в слінгу з причин, що безпосередньо пов'язані зі слінгоносінням. Незручний слінг. Можливо, варто змінити вид слінга, наприклад, слінг-шарф міняємо на ергорюкзак. Чи взяти інший слінг в межах одного виду, наприклад, майслінг з вузькими лямками змінити на майслінг із шарфовими лямками. А може, тактильні властивості тканини не заходять малюку? Занадто жорстка, занадто тянуча, занадто слизька тощо. Незвичне положення. Ви носите дитинку попереду, а їй натомість зручне положення на вашому боці чи на вашій спині. Примотуєте малюка занадто високо, а йому зручніше, коли нижче. Недотримане М-положення, і малюку болять ніжки. Малюк звик, що ви його носили горизонтально, а в слінг його тепер мотають виключно вертикально. Тобто є багато варіантів. Дорослий стоїть довго на одному місці, поки робить намотку. Незручна намотка. Хрест над кишенею, рюкзак, кенгуру, хрест з вісімки тощо. Експериментуйте. Обирайте той варіант, який сподобається обом – вам та малюку. Як зарадити? Спробуйте мотати малюка, коли він в доброму настрої, не голодний і чистий. Також можна робити намотку пританцьовуючи, якщо малюк не любить, коли мама зупиняється. Можна спробувати примотати малюка поетапно. Мотаємо стільки, скільки він вам дозволяє. А якщо бачимо його незадоволення, зупиняємось, відволікаємо дитину, гуляємо кімнатою і коли малюк заспокоюється, продовжуємо намотку. Як варіант, можна запропонувати малюку груди чи мотати на свіжому повітрі.
Головне, до чого ми прагнемо – фізичний та психологічний комфорт дорослого і малюка. Тому адаптація до слінгу має відбуватися м'яко і плавно. Якщо вам складно самотужки впоратися з протестом дитини, зверніться до слінгоконсультантки. Вона допоможе визначитися з причиною відмови від слінга і запропонує варіанти вирішення ситуації. Тішимося з ваших вподобайок та надихаємося ними на створення нових відео. Не соромтеся ставити вподобайки та лишати ваші запитання в коментарях. Кожне запитання матиме відповідь спеціалістів.